Боже, добрий вечір. Як я вас хотіла побачити. Привіт вам з Києва.
Привіт з Херсона.
Боже, я ваші тіктоки, це ви просто, ви для мене така со- сонечко героїня. Діана, ти бачиш пані Олену, це просто. Ми дуже щасливі.
Привіт.
Як у вас справи? Як там Херсон? Боже, як ви?
Тримаємось, все буде добре.
Ой, тримайтеся.
У вас теж весело було.
На, у нас весело. Ми з малою ось е, були дві ночі в укритті, ну це нічого по- в порівнянні з тим, що ви пережили, особисто ви. І про все місто я мовчу взагалі.
А як малу звати?
Е, я Вікторія, донька Діана.
Діаночка, привіт!
Ой, клас! Боже, я така щаслива!
Яка ти гарна!
Я буду тепер всім розказувати, всій Україні, що я вас бачила.
Я зроблю відео і викладу. Тільки в Інстаграм, в Тіктоці, в Тіктоці не пропускаю нічого.
Добре, дякую. Ми вас дуже любимо, чекаємо на повне звільнення всієї Херсонської області. У нас є знайомі, які живуть в Київській області, які хочуть повернутися додому. Дуже-дуже цього чекають.
Все буде добре, всі повернуться, все відбудуємо, все буде добре.
Боже. Ми вас, ми вас обіймаємо, бажаємо триматися. Я- я- Як можете, тримайтеся.
Добре, дякую.
Дуже-дуже щаслива, що я вас побачила. Мене навіть перебиває, знаєте, дух, я навіть не можу все сказати, що я хотіла.
Та кажіть, я послух.
<laughs> Гарного вам вечора, гарного ефіра, гарних співрозмовників. Це буде Україна.
Дякую.
Па-па, щасливенько.
Пока, Діаночка.
Янусь, ми... До побачення.
Красуня, бувай.
До побачення.
До побачення.